Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Європи сезону 2016-2017 років. 3 листопада 2016 рік, група H, четвертий тур, бельгійський Гент у себе вдома на стадіоні Геламко Арена. Команда приймає донецький Шахтар. 5-3 донецький Шахтар перемагає. І сьогодні, друзі, хочу згадати цей просто неймовірний матч. Ну, давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. До речі, друзі, нагадаю, що це була група А, що в цій групі були такі команди: Шахтар Донецьк, Гент, Коньяспор та Брага. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. 3-4-2-1 стартова розстановка бельгійської команди Гент, головний тренер команди Ван Хазебрук. У воротах Ріні, Гершон, Асаре, Нільсен, трійка захисників, Нета, Есіті, півзахисники, Дегаре, Фокет, латералі, Мілечевич, Сімон, центральні атакувальні півзахисники та Кулібалі. Кулібалі у нападі. Це стартова розстановка Гента. Шахтар Донецьк, головний тренер команди Пол Фонсека, 4-1-4-1, стартова розстановка Шахтаря, Андрій П'ятов у воротах, Кучер, Ярослав Ракицький, пара центральних захисників, Даріо Срна, Ісмаїлі по флангах, Тарас Степаненко, центральний опорний півзахисник, Тайсон Фред, центральні атакувальні півзахисники, Марлос Бернард по флангах та Факундо Феррейра у нападі. Це стартова розстановка української команди. Друзі, а тепер давайте безпосередньо про саму битву говорити. Друзі, вже на першій хвилині матчу Гент рахунок у матчі відкриває, якщо буде точніше, вже на секунді так 19 вдається Генту забити, неймовірно швидкий м'яч. Ця атака пройшла по лівому флангу, Сімон виконує подачу, Кулібалі б'є головою і забиває гол. І забиває гол, перша хвилина матчу. 1-0 рахунок стає на користь бельгійської команди. Кулібалі забиває та виводить Гент вперед. А Шахтар намагалася команда Пол Фонсеки відповісти цим забитим м'ячем, але справді Генту дуже здорово команда діяла і справді не давала Шахтарю можливості. Але ось вона, 35-та хвилина матчу. Якщо так не помиляюся, Шахтар заробив право на пенальті. Дуже здорово пройшла ця атака. Якщо не помиляюся, то Ярослав Ракицький зробив просто ідеальну діагональ. Може помилятися, звичайно, що, але якщо не помиляюся, що це був саме Ярослав Ракицький. Саме він робить діагональ у напрямку футболіста Шахтаря.
Може помилятися. Ось на Бернарда він робив передачу, вибігає воротар, але помиляється, потім Факундо грає у підкаті, віддає передачу на Тайсона, Тайсон виходить на ударну позицію, Тайсона збивають, і це пенальті! Це пенальті! Тайсон! Тайсон! Заробив право на пенальті. Тайсон заробляє право на пенальті, до 11-метрової позначки підходить Марлос! Марлос! Підходить до 11-метрової позначки. Марлос робить розбіг. Пробиває Марлос! Гол! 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 Марлос! Марлос! Забиває гол. Вгадав воротар Гента напрямок польоту м'яча, але м'яч у сітці воріт бельгійської команди. 1-1. Марлос рахунок у матчі зрівняв. Забиває гол Марлос! 1-1! Донецький Шахтар зрівнює рахунок у матчі. Ну і після того Донецький Шахтар з'явилася у донеччан справді впевненість. І ось на 41-й хвилина матчу Шахтар дуже здорово виходить в контратаку. Факундо Феррейра, якщо не помиляюся, там взагалі дуже здорово донеччани справді розіграли. Там і справді неймовірно справді розіграв та Гірника, гольову передачу записав, да, Факундо Феррейра. Але як же там донеччани цю комбінацію то розіграли? Все розпочалося дуже здорово, пресинг розбили донеччани. Дуже здорово розбили пресинг. Хороша передача Бернарда. Факундо п'ятку відіграє на Тайсона. Тайсон виходить 1-1. Удар в ближній кут. Гол! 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 2-1! 2-1! Факундо Феррейра. І Бернарда я би виділяв би, який віддав на Факундо та передачі Факундо п'яткою. Дуже здорово підіграє Тайсона. Тайсон виходить 1 на 1 та забиває гол. Тайсон 2-1. Тайсон забиває гол. Пробиває ближній кут Тайсон та робить рахунок у матчі 2-1 на користь української команди. Але і це ще був не кінець. Але і це, мої любі друзі, ще був не кінець. Пригадується дальній удар Ярослава Ракицького. Ярослав Ракицький наносить гарматний постріл, і м'яч летить на кутовий. І ось Донецький Шахтар, донецька команда заробила право на кутовий. Дар'я Срна з правого флангу виконує акцентовану подачу, виривається Тарас Степаненко до штрафного майданчика. Тарас пробиває головою. Гол! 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 3-1! Тарас Степаненко! Тарас Степаненко робить рахунок у матчі 3-1 на користь української команди. Тарас Степаненко забиває красень гол. Гол! 3-1.
Так і завершується перша 45 хвилинка. Тайм номер 2. Тайм номер 2. У Шахтаря вийде Дентіньо, Малиш та Ордець. В Гента вийде Донгалан, Бербе та Саєв. Вийдуть у бельгійської команди. В другому таймі, в принципі, Шахтар продовжував створювати тиск. По володінню м'ячем була рівновага, але за ударами Шахтар, ну мені принаймні так здається, Шахтар був цікавіше. Шахтар був цікавіше, Шахтар створював моменти. І справді, непоганий там був хороший удар від таки Тайсона, коли воротар гру вступав, то в принципі Шахтар і справді контролював. А матч. Ну і ось вона, 67 хвилина матчу, Донецький Шахтар проводить зрячу контратаку. Дуже здорово ця атака пройшла по лівому флангу, набирає швидкість Ісмаїлі, Ісмаїлі набирає хід по лівому флангу, Ісмаїлі виконує простріл, відбивається футболіст Гента, підбирає м'яч Тайсон, Тайсон відкидає м'яч на Фреда, Фред б'є гол! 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 Фред! Фред забиває гол! Тайсон записує до свого пасива гольову передачу. 4-1! Рахунок стає на користь української команди. 4-1 рахунок стає на користь української команди. Гент заб'є, Гент заб'є, 82 хвилина, ідеальна подача справді з лівого флангу, ідеальна подача від Асаре. Асаре подає з лівого флангу, ПРБ пробиває в дотик, Андрій П'ятов нібито і дотягується до м'яча, але м'яч у сітці української команди. 2-4. Гент один м'яч бельгійської команди відквитала. Але це ще був не кінець, тому що донецький Шахтар, дуже здорово команда з Донецька провела контратаку по лівому флангу Ісмаїлі. Простріл! Рикошет від Бернарда! В кінці кінців м'яч до Факунди, доходить Факундо, б'є гол! Гол! Факундо Феррейра забиває! Факундо Феррейра забиває! Ісмаїлі прострілює, Бернард намагається пробити по воротах, але виходить як пас на Факундо Феррейра. Факундо! Б'є головою, гол! 5-2! Факундо Феррейра забиває! Забиває Факундо та робить рахунок у матчі 5-2 на користь донецького Шахтаря. Ну і це ще був не кінець. І це ще був не кінець. 2 хвилини проходить, Фокіт подає. Мілочевич головою збиває гол. 3-5. Гент знову один м'яч відквитала бельгійська команда, але в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. 5-3. Донецький Шахтар перемагає. Друзі, до речі, давайте подивимося статистику, да? На контроль м'яча, в принципі, да? 51-49 написано на користь Шахтаря.
А ось володіння м'ячем рівне. Рівне. Тобто по контролю, в принципі, рівновага. Можна так вважати. Але ось за ударами невеличка перевага була у Шахтаря. 11-10. 11-10, ну, в принципі, також, да? Не така та й велика перевага у Шахтаря. Невеличка перевага була у Шахтаря. Тут не написано удари в площину, да, ось 11 ударів у Шахтаря, 10 ударів у Гента. У Гента десь 5 було ударів в площину за матч, Шахтаря було 7 ударів в площину. Ну і відповідно ще 9-5 у нас ось така статистика кутових. 450 передач у Гента, відповідно 485 пасів у донецького Шахтаря. Друзі, це був справді просто якийсь неймовірний матч. В принципі, якщо так брати моменти, в принципі, футбол був такий, знаєте, рівний. Але Шахтар! Шахтар! Шахтар перемагає! Перемагає! З рахунком 5-3. Друзі, це була просто якась неймовірна перемога. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є бажання, напишіть свої думки в коментарях. Пригадали ми матч Донецького Шахтаря у Лізі Європи, який відбувався 3 листопада 2016 року. Гент Шахтар 5-3 рахунок на користь української команди. Друзі, а я вам бажаю тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей!